А з приводу інституту викривачів, він, в ньому є певні прогалини, певні проблеми. Ну, по-перше, маючи можливість зараз брати участь активно в підготовці переговорній процедурі, я згадаю, напевно, з основних це директива Є С, яка вимагає, перше, це щоб викривачі, сама робота з викривачами, вона не обмежувалася виключно корупцією. В директиві Є С це ширше поняття, це в тому числі порушення законодавства Є С. Те, що стосується організації роботи з викривачами в Україні, дуже важливий фундамент для цієї роботи він зроблений. І певні законодавчі зміни, вони внесені. Є певні розбіжності в самому розумінні поняття викривачів в розрізі закону України про запобігання корупції і в кримінальному законодавстві. Це, я думаю, якраз таке саме проблемне питання, воно так само у пана Семена виникає часто в роботі, і в Олександра Клименка, якого сьогодні немає. І тут важливим було би все-таки уніфікувати це розуміння для того, щоб не було різних трактовок в законодавстві. Я переконаний, що з моїм і досвідом окремих працівників в НАЗК ми над цією роботою будемо працювати активно щодо уніфікації. Так само ми активно, як раніше працювали, зараз працюємо і будемо працювати це над захистом прав викривачів. Це робота, яка полягає в безпосередньому недопущенні тиску на викривачів за їхніми місцями роботи, неможливості їх звільнення. І є конкретні випадки, якісні рішень судів в цьому випадку.
Ну, вже є, вже є кейси успішні викривачів. Будь ласка, розкажіть про них.
Кейси викривачів є безпосередньо, це теж дякуючи НАБУ. Два кейси, вони пройшли, є рішення судів Вищого антикорупційного суду, і вони вступили в законну силу. І вони очікують своєї винагороди. Один кейс – це на винагороду тринадцять і три мільйона гривень, інший на один шістдесят вісім шістдесят дев'ять мільйона гривень, я точно не пам'ятаю цифру. І вони очікують своєї виплати. В законодавстві закріплено спосіб виплати, який на даний момент не дає можливості реалізувати цю виплату. Водночас зараз НАЗК проводить активну роботу. За допомогою Кабміну ми сподіваємося на підтримку і найближчим часом все-таки дійти до того, щоб виплатити цю винагороду, яку вони заслужили, заслужили своїми. І тут я перейду до другої частини запитання з приводу морального ставлення до викривачів. Ми, як країна з пострадянським бекграундом, я переконаний, зробили дуже велику роботу, і після наших соціологічних досліджень, які ви вже ставили питання пану Семену, я можу сказати, що розуміння і сприйняття викривачів в Україні змінилось докорінно. І це вже не є тими стукачами або негативними персонажами, які дають негативну інформацію щодо інших людей, а це якраз ті люди, які звертають увагу на порушення, на речі, які на неправомірну діяльність інших осіб, і в першу чергу вони акцентують на певних прогалинах, які, так само паном Семеном було озвучено, можуть бути виявлені в фіксації системної корупції, системних проблем, які потребують удосконалення. Тому так, це однозначно, це позитивний кейс, і, звичайно ж, я буду рекламувати і говорити, що викривачі – це добре, це ок.